Друзі, дивіться, які фарби, яке забарвлення має листя цього чагарника. Неймовірне. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. Знаю по своїх замовниках, які замовляють рослини в нашому розсаднику. Знаю по своїх друзях, знаю по собі, що ми намагаємось в свої сади додавати чагарники з яскравим листям, щоб вони і восени були яскраві, щоб вони протягом сезону квітували, щоб, знаєте, декоративність в них була максимальна, щоб протягом всього сезону, з весни до самої осені, ми могли милуватися їми в наших садочках. От саме таку рослину захотіла вам сьогодні показати, бо в нас, друзі, середина листопада і квіти на цій рослині. Що це за рослина? Зараз вам все розкажу, покажу. Зараз дістану горщики і буду розповідати, що я буду з ними робити. Отже, друзі, так, дивіться, отакі гарні листя, таке забарвлення. Це в нас вейгела брігелла. Вона варігатна. Хто замовляв, хто бачив цю рослину в нашому розсаднику ще 2 місяці, 3 місяці тому, бачили, що в неї листя з білим краєшком. А восени подивіться на цю красуню. Бачите, яка вона неймовірно яскрава. В осінньому садочку, де вже дуже мало різноманіття, дуже мало фарб, ну, саме в цей час, коли вже багато рослин скинули своє листя, тут ще листя, бачите, вона скидає, але повільно, а ще й можемо милуватися отакими яскравими квітами. В мене вона ось в таких невеличких горщиках. Вважала, що всі рослини придбають в сезон, але трохи залишилося на наступний рік. Що я буду робити? От в мене рослини росли в невеликих горщиках, 1,5-літрових. Подивіться, яка в них коренева система. Гарна, розголужена. Оці всі білі корінці, це всмоктуючі корінці. Їх дуже багато, саме вони запорука того, що рослина гарно вкоріниться в тому місці, де ми її посадимо. Що буду робити саме з цими рослинами? Саме в листопаді, от як тільки в мене з'явиться вільний час, буду пересаджувати такі рослинки. Пересаджувати буду, от якщо в мене рослина росла в 1,5-літровому горщику, в горщик об'ємом 3 літри. От дивіться, чому я хочу вам показати, щоб ви бачили. От дивіться, 1,5-літровий, а цей 3-літровий. Коли ми всередину поміщаємо його, бачите, не дуже багато і відстань залишається між горщиком і кореневою системою ось такої рослини. Тому одразу Пересаджуємо ось в такий горщик. Ґрунт беру або торфосуміш, або субстрат поживний. Ось в мене є ось такий субстрат, його буду використовувати, бо в ньому багато гумусу, є всередині і гумус, і сапропель, і весь комплекс мікроелементів, є мідь, яка буде знешкоджувати всі хвороби біля кореневої системи. А мені це й потрібно, щоб я не хвилювалася за рослини, які в наступному році потраплять до ваших садочків. Якщо не захочете таку красуню мати вже в цьому році. Якщо ви придбаєте ось таку рослину в нас саме зараз, в листопаді, а місце не підготували, що ми робимо? Можемо отак разом з горщиком закопати в землю. І дочекаємося до весни, а потім витаскуємо з горщика і саджаємо в те місце, де ви підготували для саме такої рослини. Цей чагарник виростає 1,40 м заввишки і десь 1,40 м завширшки. Такий немаленький. Можна його підстригати і стримувати, щоб він саме був такого об'єму, як вам потрібно. Квітує така вейгела два рази за сезон. На початку літа таке рясне квітування, вся в квітах. І потім робимо обрізочку, і вже восени квітування є, але воно не таке рясне. Бачите, і отут от ще квіточки будуть відкриватися. Отут. Вони яскраво малинового кольору, неймовірно привабливе листя. Якщо є можливість у вас додати до горщика, якщо ви не встигаєте посадити гарного поживного ґрунту, ви можете перевалити ось в такий горщик, додати поживного ґрунту. Можна навіть пролонговане добриво додати саме взимку. Воно працювати почне наступного року. Це я про осмокот. Буду його додавати, бо навесні багато роботи і не завжди встигаю це робити саме своєчасно в сезон. А взимку можна додавати в кожний горщик, дірочки робимо і туди певну кількість для кожної рослини, для кожного об'єму додаємо пролонгованого добрива, яке буде працювати наступного сезону. У друзі все. Захотіла вам показати, щоб ви могли побачити, бо не всі знають, як виглядають рослини. Не в кожного є друзі, або він бачив в якомусь саду отакі яскраві рослинки. Вони варті того, щоб ви їх посадили, бо квітують двічі.
Невибагливі, яскраве листя. Можете підстригати, коригувати їх форму, їх об'єм. Обов'язково навесні буду саджати такі вейгели і в нашому саду. Місце ще не готове. Ось дивіться, ось пересадила їх в більший горщик. Це вейгела Олександра. Їх не залишилося, Олександри всі поїхали до ваших садочків, щоб вас там радувати. В неї ось таке бордове листя. І восени воно ось, дивіться, якого забарвлення. Бачите? Не знайшла. Ой, вірніше, не те, що не знайшла. Не бачу квіточок на цій вейгелі. Але ось таке теж темне вишукане забарвлення. Ця більш яскрава. Якщо вам сподобалося наше відео, <laughs> якщо сподобалися наші вейгели, ставте нам подобайку. Посміхайтеся, друзі. Хочу, щоб ви отримували якомога більше позитивних емоцій, гарних емоцій. Бо в наші часи, важкі часи, коли і ночами не спимо, це дуже важливо. Бажаю вам натхнення, слава нашій Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким ми можемо працювати і зустрічатися на нашому каналі. Замовляйте рослини в нашому розсаднику. Вся інформація буде в опису під відео і в першому закріпленому коментарі. Мій контакт, де ви можете написати і дізнатися, які рослини є саме зараз для того, щоб ви мали можливість їх придбати. До зустрічі в наступному відео.